Дивіться, тут багато цікавого. Всім привіт і з поверненням на канал. Коли-небудь цікавились, чи не плутаються рослини? Ми всі знаємо, що рослини ростуть у бік світла, а коріння вниз, правда? Це гравітація робить свою справу. Але що станеться, якщо ми порушимо це фундаментальне правило? Сьогодні ми проводимо дуже простий, трохи дурнуватий, але на диво пізнавальний експеримент, який я називаю «Рослина догори ногами». Візьміть одну з ваших кімнатних рослин у горщику, і ось головна ідея. Ми акуратно перевернемо її повністю догори ногами. Серйозно. Знайдіть спосіб безпечно її підвисити, наприклад, на полиці або гачок, і залиште так на кілька годин. Після її пригод догори ногами поверніть її у звичайне положення та спостерігайте. Ви, напевно, помітите, що її листя та стебла намагатимуться переорієнтуватися, вигинаючись угору, простягаючись до світла та намагаючись повернутися до своєї природної моделі росту. Це фантастична візуалізація фототропізму та гравітропізму в дії. Навіть коли все буквально перевернуто з ніг на голову, рослини завжди знаходять свій шлях. Це лише доводить, наскільки стійкою та адаптивною є природа. Досить круто, еге ж? Якщо ви пробували це, напишіть у коментарях, що ви помітили. Не забудьте вдарити по тому лайку, поділитися цим відео та підписатися, щоб отримувати більше веселих рослинних пригод. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.